Прислав мені посилку і каже: але зніми чесний відгук. От прямо з розпаковкою, чесний відгук. Покажи, покажи, хто прислав, зараз подивитись. Але мені, я ще не розпаковував, вже не нравиться. Того, що замовлення я зробив вівторок, а відправили посилку мені в понеділок. Тобто майже тиждень мені відправляли. Не знаю, може підбирали так довго, бо там в мене були вимоги. Ну, але ну, довго трохи. Зараз покажу, що там приїхало. Ну, якщо по-чесному, щоб чесний відгук був. Так. Картону нова пошта то в своєму стилі, звісно. Так, що це нам приїхало? Це нам приїхав отаке кругленьке деревце. Одне, два і три. Денис прислав нам. Так, ну що, треба подивитися, який він по якості. Чи не пересохший. Ну, розмір він там підібрав під мене те, що мені треба. Казав принаймні так. Розпакую одну пачку, не буду, в принципі, все розпаковувати, щоб потім його назад не змокувати, змотувати. Я думаю, про якість ми поймемо і по одній пачці. Ну, Денис, ну, якщо ти тут нахалтурив, на весь TikTok опозоришся, і я разом з тобою. І я разом з тобою. Ну, колір мені вже нравиться. Колір мені вже нравиться. Погнали, погнали. Опа, опа, опа. Дивіться, яка газетка. Яка газетка. Все як скручено гарненько. О! Так, отакий от шпон. Отакий от шпон. Казав, білізну оцю не міряв, міряв до білізни. Ну, з краю тут є сучечки, ми його прирубаємо. Так, що по товщині? Що по товщині? Ну, прирубувати треба. Він питав, чи прирубувати тобі, чи не прирубувати. Я, в принципі, гільйотину маю, я собі прирубаю. По товщині. Ну, нуль п'ятдесят шість, нормальок, не світиться. Без запарів, вроді би. Вроді би дуб без, без запарів. От. Ну що, чесний відгук. Чесний відгук. Якість мені подобається. Сервіс в плані довгої відправки, не знаю, Денис, чому ти так довго мені відбирав. Може того, що мені треба було довжина два з половиною метра, а в тебе там він був е, інших розмірів. Може тому.